Це, це є ціннісне поле спільне, воно живуче, воно, воно, воно проходить через різні суспільні е, історичні формації, ті цінності, які створюють. Коли людина е, до цього в душі прагне і бачить тут можливість реалізації своїх внутрішніх, цін, цінностних прагнень. З, вже Реалізованими кимось, чи то було 400 років тому, чи то 300 років тому, чи то зараз, чи то завтра, а ми ж віримо, що завтра ще буде краще, то від цього вже не можна відмовитися. Це те, що притягає. І я взагалі, коли я прийшов в могилянку, перше, що мене вразило, я, я, я ж пропрацював більше десяти років в банківській сфері. Я досить прагматична людина. І коли я сюди прийшов, то я побачив, що мені хочеться читати філософські речі. Я просто зрозумів, що перехожу просто на інший рівень розуміння життя, що світ є набагато більшим, ніж в банківській банкноті, скажімо так, і що багато класних речей, яких я раніше не знав, знаходяться саме в Могилянці. Це те, що відбулося у мене, коли я сюди зайшов. Ну і далі я зрозумів, що це найвищий рівень управління бізнесом. Коли я тут бачу. Філософія це найвищий рівень управління бізнесом. Це створення систем, які надають якусь цінність для того споживача, який купує якийсь продукт. Це створюється саме філософами, власники цієї філософи. Моя перша освіта це теж академія, але військово-космічна академія Можайського. І через 30 років, 20 років я опиняюсь теж в академії, але Києво-Могилянській. То, по-перше, для мене це була києво могилянська бізнес-школа. Це професійна освіта, тому що я був бізнесмен і для мене було дуже цікаво. Я продовжував освіту, а зараз я працюю з Києво-Могилянською бізнес-школою, з києво могилянською академією вже у іншій ролі, але е, співпраця така дуже плідна. Це справжня любов до мудрості, до мудрості практичної, до мудрості е, теоретичної. Це, знаєте, якісь Метафора в мене якогось такого радару, і не тільки радару, власного радару, а його збільшення, збільшення його потужності. Це, це якийсь такий масштаб бачення, горизонт, обрій власний. Це сучасність. І це дуже такий потужний зв'язок з майбутнім, тому що академія в мене асоціюється зі змінами, з трансформацією, з якісними перетвореннями. А, до речі, ще може бути така метафора, як, як якась така діалектика. Розумієте, раціональне, і раціональне, практичне, емоційне. Це дуже відчувається, і мені це сподобається цього не вистачало раніше.